Далі. Платіжні сервіси. РРО потрібен чи ні? Дивіться, ця позиція не піднімалась, я можу лише підтвердити, оскільки дуже багато питань на цю тему було під моїм постом. Тобто це питання не обговорювалося на зустрічі, але я хочу підтвердити, що у випадку, якщо отримується передоплата через платіжні системи, такі як LiqPay, WayForPay, що там ще, Фонді і тому подібні платіжні сервіси, то в даному випадку ця операція є розрахунковою. Дивіться чому. Розрахункова операція, визначення із закону про РРО – це прийом готівки або платіжних карт за місцем здійснення реалізації. Що таке готівка? Ну, уявляємо собі торгову точку, прийшов клієнт, купує продукти, дає банкноти, а ми натомість товари. Розрахункова операція розрахункова. Друга ситуація. В торгову точку приходить клієнт, купує продукти харчування, але замість банкнот дає карту платіжну. Касир бере платіжну карту, проводить через термінал. Прийом карт, прийом, розрахункова операція – так. І третій випадок, який не описаний прямо в законі, але може з нього випливати, це прийом платіжної карти, але завдяки інтернет-еквайрингу. Те, що прийом платіжної карти через платіжний термінал, це є банківський еквайринг. А те, що через сервіси, це інтернет-еквайринг. Так ось, чи причетні ми з вами до прийому картки в цьому випадку? На мою думку, так. Адже ФОП звернувся попередньо до банку, уклав з ним договір і на підставі цього договору доручив банку виступати від імені ФОПа і приймати платежі на його ім'я. Тому прийом платежів так, за допомогою карт. Тому при використанні платіжних сервісів так, РРО потрібен. Мова йде про товари. Якщо це послуги, ніхто виняток із пункту 14 статті 9 закону про РРО не відміняв. Це для тих, хто запитувався про послуги.